Не в С Б У і прокуратуру, ну це ж підслідність прокуратури і С Б У, наприклад, от там те, що на чотириста п'ятдесят депутатів. Ми, а ми говоримо, так ми знаємо, що, ми знаємо, що ви знаєте, що нам носите, а ви дуже добре реєструєте повідомлення розрахунку, повідом... чи талони повідомлення ви даєте.
Так, так мені так само слідчий казав, каже, в обласної прокуратури. А чому ви, каже, в прокуратуру не писали? А кажу, а ми вже пару раз писали, а там просто не доходить до вас, кажу. Ви розумієте, а тут дійшло, кажу, бачите, як наша міліція працює прекрасно.
А це, це що таке? Це є чергова частина.
Так.
А якщо я хочу заяву написати про, то, про правопорушення, я отут на коліні пишу, так?
То є... Ну, ну так, на коліні.
Ну да, да.
Ну, зараз мені. Скажіть, будь ласка, якщо я захочу написати заяву, я на коліні пишу, чи мені можна пройти сюди за стіл сісти? Можна пройти зараз за стіл?
Ні, підождіть, прийти за стіл можна зареєструвати її, а писати у них, до речі, ніде це робити.
А чому?
Так,
Ні, отам в них місце
Ми
писати нема.
відведено.
начальника, ми зараз начальника запитаємо, чого в них так.
О, цікаво дуже.
Стіл на дворі під палаткою, пиво безкоштовне, кава.
А на що тоді їм лишня площа виходить?
Всім бажаю.
Ну, цей столик можна було і там поставити, а це для людей.
Ну ми ж не винуваті.
Ну, з О С Б Б винуваті, розумієте?
Тут ще стіл, тут ще стіл
Я там тамбур поїзд.
О, то ще гірше тамбура.
поставте для заяви. Ще стіл поставте, щоб заяву було де писати.